Доброго дня, доброго дня всім вам, доброго суботнього дня. Бажаю вам, бажаю всім людям миру, здоров'я і процвітання. Сьогодні я хочу поділитися з вами певною інформацією. Я думаю, що вона буде для вас корисна. Ну і ви самі собі зробите висновки, чи така потрібна була вам інформація. Дивіться, проводжаючи 2024 рік, необхідно проводити разом з ним і старі енергії, що застоялися. У цьому нам допоможе генеральне прибирання. Ось тема моєї відеопублікації, з якої мені захотілося вийти в ефір. Генеральне прибирання. Кожен куточок будинку необхідно вимити, викинути всі зламані та старі речі, а також ті предмети, які нагадують про несприятливі події вашого життя. Чистота, що таке чистота? Чистота – це символ оновлення. До того ж, прибирання – чудовий спосіб підняти собі настрій. Дорогі мої, давайте сьогодні, напередодні Нового року, проведемо час без мотлоху. Моя порада вам: викидаємо все старе та очищаємо простір. Закінчення року – це хороший привід провести інвентаризацію будинку. Викиньте старе, непотрібне, все те, чим давно не користуєтеся і, може, вже ніколи не будете користуватися. Віддайте людям те, що може ще послужити, а вам уже не приносить радості. Виділіть день і проведіть генеральне прибирання. Правильні думки під час очищення простору формують гарну енергію навколо нас, здатні залучати щастя, успіх та багатство. Скажете, гроші теж енергія руху. Вони люблять чистоту і порядок. При прибиранні промовляйте такі слова. Мій будинок наповнюють достаток, любов, мир, здоров'я, багатство. Дивіться, я хочу сказати свою практику генерального прибирання. Коли вже генеральне прибирання проведено, Я беру такі три речі: свічку, гарний запах і дзвіночок. Стаю перед лицем до своїх дверей і, повертаючись на праву руку, проходжу по периметру будинку, проходжу зі свічкою, з енергією вогню всі куточки будинку і, повертаючись назад, стаю і завершую зі свічкою прохід по будинку перед дверима. Так само з запахом, так само з дзвіночком. При можливості відкриваю всі двері, форточки, вікна, щоб пустити свіжий воздух, свіжі енергії. Дивіться, в цій відеопублікації я хочу вам дати таку інформацію ще. Бачите, перед вами 12 знаків. Давайте відкриємо такі веселі, такі дитячі. Всі ми діти перед завершенням Нового року, всі ми діти напередодні Нового року. І я хочу з вами поділитися такою інформацією. Я хочу сказати вам ті дні, в які бажано не проводити генерального прибирання. Всі решту дні можна проводити. Отож, дивіться, слухайте уважно. 22 грудня не проводить тигр. Ті люди, які родилися в рік тигра. 23 грудня не проводить кролик. 24 грудня не проводить дракон. 25 грудня не проводить змійка. 27 грудня не проводить овечка. 30 грудня не проводить генеральне прибирання собачка. В січні 25 року хто не робить генеральне прибирання до 4 лютого, коли наступає вже повністю 2025 рік, рік дерев'яної змії. Отож, 1 січня 25 року не проводить генеральне прибирання мишка, 3 січня – тигр, 4 січня – кролик, 9 січня – мавпочка, 11 січня собака, 12 січня свинка, 15 січня тигр, 16 січня кролик, 17 січня дракон, 18 січня змійка, 21 січня мавпа, 24 січня свинка, 25 січня мишка, 27 січня тигр і 28 січня кролик. До 4 лютого 2025 року наші будинки мають бути генерально прибрані і проведено у них генеральне прибирання. Що я можу сказати? Це у нас закладено вже споконвіку. Ви можете слухати цю інформацію чи не слухати. Ми споконвіку перед Різдвом, напередодні Нового року ми робимо генеральне прибирання і без моїх вказівок. Чому я виділила ті знаки, що не роблять генеральне прибирання? Тому що тоді енергія є не позитивна для тих людей, які народилися в тих роках, що я назвала. Якщо вам буде потрібна детальніша інформація, пишіть у приватних повідомленнях. Я з радістю з вами поділюся. Хай гарне генеральне прибирання принесе вам нові енергії, принесе вам оновлення, принесе любов, достаток, мир, здоров'я в ваші домівки. Буду чекати ваших коментарів. І я бажаю вашим будинкам гарного 2025 року. До нових зустрічей!